Захист пропелерів для D J I mini два. Ось інструкція. Від-, відкриваю упаковку і дістаю вміст. Ніякої інструкції більш детально немає. Все, що є, це вказано на упаковці. Упаковка пуста, пакетик з деталями для збірки. Всередині ось такий маленький пакетик з гвинтиками і отверткою. Щупаю самі деталі. Вони такі досить міцні, гнучкі. Ось така тут защолка. Встановлений металічний штопор. Все досить надійно закривається. Ось так воно буде змонтовуватись. Зараз все більш детально покажу. Гвинтики, отверточка. Отверточка така собі, я її відразу в сторону. Беру свій наборчик, підбираю під шурупчик біту і встановлюю на шурик. І шуриком по-бистрому все закручую. Усе готово, попідтягував, все добре. Ось така вийшла деталь. Далі встановлюю на сам дрон. Встановлюється досить просто. Засовується ось так промінь. Максимально жорстко підтягуємо сам промінь всередину і закриваємо защолку. Защолкуємо це все. І одягаємо інший захист на остальні промені. Далі йде випробування, як воно буде злітати. Запускаю перший раз без смартфона, пульт і дрон. Запуск, як зазвичай, двома пальцями. Піднімаю в повітря його. Досить така масивна получилась конструкція. Мені кажеться, як буде сильний вітер, сильні пориви вітру, то буде досить сильно його зміщати. І так тут замітна турбулентність. Можливо, на камеру не так замітно, але його чуть-чуть трясло, нестабільно висів на місці. Стабілізація камери там дуже добра, тому це незамітно буде далі на відео. Ось так я політав. Ось більш детально, ближче. Роздивіться, як воно все працює.
І далі вже сам політ від першого лиця камери дрона.
Take off. Home point updated.
Тут випадково чуть не вдарив дрова, але вже встановлено захист, тому можна було і вдарити, але по привичці зупинив. Невеликі прольоти. Тут теж по привичці зупинив, бо листя, можна було б подивитися, що було б далі. Але інстинкт самозбереження працює. Ось так політав, покрутився і побачив штахети. І зараз буде перший тест. Перший тест дуже такий легенький. І другий зараз буде чуть сильніше, вже більш так не страшно. Щось воно показало там, я там не розумію, то таке. Ось так я політав. Далі зараз пролечу скрізь перешкоду. Раніше я боявся сюди залітати, тому що думав зацепить пропелери, але ось все дуже плавно проходить. В хаті по квартирі літати на такому дроні то незручно, тому що він робить дуже сильний вітер і його самого дуже сильно зміщає від предметів. Наприклад, від столу до стін його наоборот притягує. Хоча зараз є захист, то це не так страшно. Але щоб зробити якусь плавну, гарну картинку, то не дуже виходить.
Landing.
Так, тут я сідаю і далі йде процес демонтажу. Демонтаж я використовую отвертку плоску, тому що дуже жорсткі защолки і мені страшно їх не зламати, тому що захист такий недорогий, я брав чуть дорожчий, замовляв я його на промі, вибрав за чотириста, ну в сумі мені все обійшлося в п'ятсот сорок гривень. Отверткою вони дуже просто знімаються, без напрягу. А вручну то я не став, тому що воно так жорстко тримається. Хто додивився відео до цього моменту, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо вам ролик був корисний, підписуйтесь на канал.